Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми розбираємо ситуацію про ембарго, яке ввела Польща проти низки українських продуктів. І одразу ж вам скажу, що це напряму повпливає на життя кожного поляка, а також кожного українця в Польщі, тому як введення цього ембарго буде означати, що величезна кількість продуктів харчування, які ви купуєте в Польщі щоденно, буде невпинно зростати, і це, власне, пов'язано з цим рішенням. Дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, будь ласка, звідки ви його дивитесь, і також в кінці відео прошу поділитись своєю думкою з приводу цього відео. Отже, запровадження заборони на імпорт українських товарів до Польщі вплине на різке зростання цін на ряд важливих продуктів харчування, які ми купуємо в магазинах щоденно. Хто не знає, нагадаю, що уряд Польщі ввів ембарго на імпорт українських продуктів харчування, і це рішення було прийнято під тиском фермерських протестів, організованих такою організацією, яка називається Агроунія. І після цього польсько-українська господарська палата висловила глибоке здивування таким раптово прийнятим рішенням, і своєю чергою експерти стверджують, що таке рішення призведе до підвищення цін на ряд важливих продуктів харчування. І тут мова йде, власне, не про ікру, не про якісь там дорогі морепродукти, не про цукерки навіть, які, до речі, в Україні також дешевші. Тобто не про продукти, без яких можна там спокійно обійтись. Ціни підскочать, власне, на такі продукти, як хліб, овочі, фрукти, мед, м'ясо, вироби з зернових продуктів і так далі. Дешеві продукти з України дозволяли в цей період такої дикої інфляції в Польщі, вони дозволяли стримувати ці ціни, тому як на ринок Польщі заходили дешеві українські продукти, якими могли користуватися люди. Чому взагалі виникла оця, скажімо так, таке рішення ввести ембарго на ввіз українських продуктів на територію Польщі? Одна єдина причина – тому що українські продукти дешевші, українські продукти якісніші, і польські фермери просто-напросто не змогли конкурувати з українськими фермерами. І на це є, друзі, також окрема причина, тому що українські фермери, вони живуть, власне, в 100% там в ринкових відносинах. А якщо ми говоримо про фермерство Польщі і взагалі про фермерство Європейського Союзу, то в них є так зване квотування, в них є там цілий ряд різних законів, які регулюють фермерство, і саме тому Штучно, скажімо так, для фермерів створювались умови, в яких вони могли працювати і заробляти хороші гроші. Як тільки на польський ринок допустили продукти з сусідньої країни, яка, ну, власне, з України, так, то одразу ж стало зрозуміло, що польське фермерство, на жаль, не може конкурувати з українським, і українські продукти просто-напросто почали витісняти польські, тому як польські являлися набагато дорожчими. І саме через це, власне, почалися мітинги, почалися оці скарги, і саме через це польська влада вирішила захистити своє польське фермерство зі сторони польської влади. На мою думку, це є 100% правильне рішення. Тому як неодноразово Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, говорив, що ми любимо Україну, ми допомагаємо Україні, але при цьому ми зобов'язані дбати про свій власний народ, про своїх людей, про своїх підприємців і про своїх фермерів. Саме тому було введено це ембарго. Також така трохи дивна штука, <coughs> що місцева польська влада не дуже сильно довіряє польським фермерам, і в телеграм-каналах неодноразово вже поширювались відео, де автомобілі з українським зерном, з українськими продуктами, які мають просто йти транзитом через Польщу там до портів або в інші країни Євросоюзу, їх супроводжує поліція. І це робиться не для того, щоб їх захистити там від якихось нападів чи ще щось. Оці конвої поліцейські до українських грузів, вони робляться для того, щоб, не дай Бог, українські продукти десь там підпільно не вигрузились в Польщі і знову не потрапили на ринок Польщі. Тобто бачимо, що, ну, якби оцими конвоями вони все ж таки демонструють певний рівень недовіри, так, до українських фермерів, можливо, навіть до української влади, я не знаю. Трохи дивно, як на мене, але маємо такий факт. Пишіть, до речі, в коментарі, хто бачив оці відео з конвоями, можливо, ви бачили самі на дорогах, там на трасах, коли попереду їде там поліцейська машина, далі їде там 10-15 фур. В Польщі, не в Україні, я говорю, а саме в Польщі. І за ними знову там їх закриває ще одна машина. От, скоріш за все, ви бачили переміщення українських грузів, які йдуть транзитом через Польщу до портів, які там знаходяться на берегах морів та океанів. Бачимо, друзі, якась така в загальному ситуація не дуже, скажімо так, приємна, але в загальному бачимо також, що це спричинить різке підвищення цін на продукти, що, звісно ж, негативно буде впливати на рівень життя всіх, хто проживає в Польщі, в тому числі і українців. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. За вашу думку буду дуже і дуже вдячний. Пишіть її в коментарі під цим відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!